Ось так я поскладала тушки. Дві бананки. Завтра поїдуть на Київ красені.
Ось стільки жиру може наростати в куртці, якщо будете годувати кукурудзою. Це ось такий прослойок жиру має курка. Ось в один палець жир. І з іншої сторони таке саме. Повністю жиру куча. Ледь її розрізала і розібрала, тому що цей прослойок шаровий жиру, це щось я ще такого жирного не бачила.
Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні по- хочу показати свій такий е, плідний день, можна сказати. От стільки всього. Підготували знову ж таки партію м'яса на Київ. В нас тут десять качок та десять курей. Хочу сказати, що після того, як почали годувати кукурудзою, дуже-дуже так плідно вони оброщуються своїм жиром. Хочу ось ще раз показати, скільки жиру наростає в курці. Ось просто воно таким шматочком прям вивалюється. Ну і давайте ми цю курочку просто зважимо. два шістсот шістдесят чотири в курці. Ну, це взагалі-то е, м'ясо яєчка йде. Ну, ось якщо кіло триста, так округлимо, так, це якби йде курка, яка несушка. А є оці ось ті, що більші, по два кілограма. Зараз ось оцю, наприклад, зважимо.
Ну, можна сказати, що два кілограма. Та два сімсот то вообще, але ж то не, бло, не бройлер. Це ось два двісті. Тобто кури таким макаром на самих оцих ось кіло сімсот п'ятдесят чотири навіть є. Тобто самим макаром кури на кукурудзі стають мало того, що жирніші, ще й крупніші, <laughs> можна так сказати. І качки. Я взагалі думала, що качки в нас малесенькі, ну десь до двох кілограм. Але давайте поважимо тушку, наприклад. Ось три кілограма шістдесят чотири грама. Це е, вже зроблена качка. Такі в нас повиростали. Але я хочу сказати теж, що е, було в нас дві закупки. Були муларди куплені. От що мені сподобалось в мулардах? Те, що вони мовчать, вони не кричать, оце ось як оці ось білі ес те п'ятдесят шість, наче так вони були е, назвою мені казали, коли я їх купувала. Е, ці дуже кричать, ну це вообще, я вже білих, наприклад, не дуже то й хочу. Ось є два з половиною кілограма, тут два шістсот вісімдесят. Ну, тобто тушки з качками, я хочу сказати, доволі такі гарнесенькі. Два вісімсот. І це враховуючи те, що в нас закупка тих, цих качок була десь у травні місяці. три кілограма. А можливо, навіть і не в травні, а в червні. Ось я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я їхала з Сумської області через Ніжин, і я заїжджала на станцію птах-, птахівництво, як її там правильно назвати. І це, і купувала два чотириста, але я їхала з таким настроєм, щоб докупити ще трішки бройлерів, щоб нам вистачило для нас. Але приїхала, і там такі продавчині були, кажуть, та ви візьміть ось білі качки, дивіться, які вони гарнесенькі. Ну, то я і взяла їх двадцять одну штуку. А коли приїхала додому, в нас якраз ходила тоді мускусна качка. А, так це було середина травня, все, я вже згадала. Бо мускусну качку нам дала кума з каченятами, і я якраз під неї, думаю, підкину, вона їх буде водити аж таку велику кагалу. Спочатку, наче вона до них і підстроїлася, щоб водити, але потім ні, не вийшло нічого. Та вони в нас окремо сиділи.
Муларди в нас вже немає, залишився там один такий якийсь дрібненький, він щось не росте, так і бігає. А оце ось вже такі білі. Тобто в нас початок грудня, всередині травня ми їх купляли такими манюнькими. У нас десь є відео, що я їх привозила додому, наче я його знімала. Це виходить п'ять червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Сім місяців. Ну, не знаю. Та наче гарні виросли. Мені подобається. Повирізали ми курок тим, що було рік-два. Залишили тільки молодь, яка тільки весною в нас з'являлася. Тобто оновили повністю, омолодили, можна так сказати. З приводу курей, що зараз не несуть яйця, бо бачу, що багато хто пише, да, що немає яєць, треба якийсь комбікорм. Ми ніколи їм не купуємо комбікорм примусового несіння яєць. Я не вважаю, що це доречно взагалі. Зараз в них просто такий іде період, коли вони ліняють. І по відео, де я розбираю курей, видно, що вони прямо аж дуже-дуже такі сильно страшнуваті. Вони скидають старе, наростає в них нове. І за того вони не несуться. Але ось качок вже розбирала, винесли, да? Не качок, а курей розбирала. І вже в них отакі яєчка є. Тобто ще так місяць треба почекати і будуть нормально нестися. Але старих убрали, молоденьких залишили, а молоденькі вже потихеньку несуться. Невеличкими яєчками, але починають нестись. Ну і щоб вони трішки краще неслися, бажано подовжувати їм денне світло, вмикати освітлення для того, щоб його якось, їх якось трішки обманути. І будуть вони нестися. В тому році у нас це діяло і несли гарно яйця, в цьому році наче й курей більше, а яєць все менше і менше. Ну, через місяць-півтора подивимося, що взагалі в нас вийде з цього і що залишиться. Курей, качок завтра ми відправляємо на Київ. Яка ціна? Ось мені в попередньому відео сподобався коментар з приказкою. Е, по чому? По грошах, а хто пита, тому забулася. По грошах, а хто пита, тому по ушах. О, е, дуже доречний, гарний коментар. Я запам'ятала цю приказку і навіть своєму коханому чоловікові казала, все, тепер я не буду казати, скільки що вартує, я буду казати ось саме цією приказкою.
Курей качок зробили. Більше ми своїх вирізати не будемо. Залишилось там п'ять-шість качок нам на свята. Ну і молодесенькі півники. Ми їх поки що не рубаємо, бо там ваги півтора кілограма того м'яса. Нехай собі поки що ще. Ось так я поскладала тушки. Дві бананки. Завтра поїдуть на Київ красені.